Шановні колеги, доброго дня всім. Сьогодні ми проводимо засідання бюджетної комісії. Воно скликано відповідно до вимог регламенту нашої ради. Нашого розпорядження <clears throat> нагальності питань, які потребують розгляду. Перед початком роботи дозвольте перевірити наявність кворуму. Прошу секретаря комісії оголосити список присутніх.
Із восьми членів комісії присутні шостеро, кворум є, можемо розпочати роботу.
Так, пропонуємо такий порядок денний. На розгляді внесено такі питання. Перше. Про внесення змін до програми утримання об'єктів та майна комунальної власності Вишківської селищної територіальної громади на 25 рік. Пані Хома Марія Іванівна.
Пропонується на розгляд сесії внести зміну до програми утримання об'єктів та майна комунальної власності Вишківської селищної територіальної громади на 25 рік, збільшити господарські витрати у додатку 1 на 100 тисяч. Це необхідно для проведення підготовки до опалювального сезону котельні колишньої лікарні, а також для проведення експертизи охорони праці для <clears throat> удосконалення, або ввести твердопаливний котел нормально в дію для внесення.
Не є. Ні, зараз загально далі.
І загальну суму збільшити на 100 тисяч даної
Пропоную на розгляд сесії.
програми.
Хто за? Проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Друге. Про внесення змін до структури загальної чисельності виконавчого органу Ради у 2025 році. Хома Марія Іванівна.
Так, пропонується внести зміни до структури виконавчого органу ради, тобто селищної ради, поміняти посаду касира на інспектора, сторожа на двірника. Це іменно по апарату селищної ради.
На розгляд сесії. Хто за?
За.
Проти, утримався, немає. Одноголосно. Про внесення змін до додатка 1 рішення селищної ради від 20.12.24 року. Номер 835. Хома.
Це так само у нас у колишній лікарні є посада сторожа, пропонується поміняти на прибиральник території.
Не знаю, чого.
Внести зміну у структуру по колишній лікарні.
На розгляд сесії. Прошу голосувати. За. Проти, утримався, немає, рішення прийнято. Четверте. Про внесення змін до рішення Вишківської селищної ради від 20.12.24 номер 839 про бюджет Вишківської селищної територіальної громади на 25 рік зі змінами від 24.01.25, від 20.02.25, від 3.04.25, від 28.05.25, 29.05.25, від 20.06.25 року, 25.07.25 року, від 12.09.25 року. Савченко Тетяна Омеляновна.
Пропонуємо до вашого розгляду внесення змін до бюджету Вишківської територіальної громади в зв'язку з тим, що ми одержали трансферти з інших бюджетів, а також в зв'язку з перерозподілом. Трансферти ми одержали в сумі 4 мільйони 431 тисяча, 4 мільйони 431 тисяча 600 гривень. Із них 3 мільйона 324 500 – це субвенція з держбюджету на доплати педагогічним працівникам, 1 107 1 – це субвенція з державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти, мова йде за початкові класи. І одержали ми з обласного бюджету 400 тисяч гривень у вигляді іншої субвенції, це на співфінансування грантового проєкту. Крім цього, за клопотанням селищної ради перерозподіляємо кошти в сумі 47 тисяч 800 з одного коду програмної класифікації, а саме із заходів по запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій. Відповідна програма по ній створення матеріального резерву, на інший код реалізація програм допомоги на, господи, як програма дивно, на іншу діяльність, який код, Марина скажи?
Інша діяльність. 180, 011 180.
011180, це з метою
Підготовки до опалювального питання.
підготовки до опалювального періоду для перевірки тяги у домових вентиляційних каналах, встановлення вузла обліку газу. Це мова йде за Вишківську лікарню, будівлю лікарні, де перебувають на утриманні внутрішньо переміщені особи. Крім цього, хочу Погодити з вами таке питання. Нам сьогодні тільки прийшов лист від військової частини 4995, яка раніше знаходилась на матеріально-технічному забезпеченні військової частини 1937, а тепер знаходиться на забезпеченні військової частини 4919. Вони просять кошти, які вони нам повернули у сумі 500 тисяч, які ми їм спрямували рішенням сесії від 3 квітня. Від 3 квітня 908 номер рішення. Вони просять нас спрямувати на поточні видатки для закупівлі БПАК і комплектуючих і на закупівлю БПЛА.
БПАК.
На
БПЛА.
Да.
поточні питання.
Ми це питання врахуємо завтра і подамо в проєкті рішення з викладеному у новій редакції.
Це додаткове питання, нам треба це голосувати.
Це що Гайович сьогодні вам казав по дорогах, да, голосувати.
Так це голосуємо чи ні?
Можемо голосувати, а далі буде додатково на сесії.
Чи є зауваження?
Воно додатково не буде на сесії.
Ні, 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 не то. То по дорогах там вони мене питають.
І ще одно про внесення
Ні, я по цьому
По
змін.
питанню.
цьому.
Я по цьому питанню. Це ми.
По цьому питанню ми маємо вирішити питання.
Ні.
Чи є зауваження або доповнення до цього?
По цьому питанню ви приймаєте на бюджетну, а то буде доповнення
Є у когось зауваження?
Треба голосувати
клопотання буде ще.
Ні, ну розумію, ще раз, ну пустий бланк нам треба тоді.
однозначно, бо інакше не піде на сесію.
Да, на
На це питання.
Ні, там є.
Та не був.
По цьому бюджетові є.
не голосуємо.
Це в бюджет іде?
Так, бюджет.
Є ще запитання?
Буде воно там.
У мене ще є одне додаткове питання.
По чому буде на?
Чекайте, ми не вирішили одно.
Ні.
У вас по цьому питанню є запитання? Нема.
Це.
На розгляд сесії прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Рішення прийнято.
Ідіть, Марина Іванівна.
Там ще
Марина Іванівна, прошу.
У мене ще є одне додаткове питання про внесення змін до програми фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автодоріг місцевого значення, вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах Вишківської селищної територіальної громади на 25-26 рік.
додаткове там ще є.
Пропонується вашій увазі додати у вулиця на поточний ремонт вулиці Йожефа Шорі 20 тисяч гривень. Там закладено у програмі 179, але було до 199, 20 тисяч додатково збільшити вартість поточного ремонту. І відповідно загальна сума по програмі буде збільшена на 20 тисяч. Вже не роблю мінуси, плюси, а додатково <laughs> добавлю.
Зрозуміло.
Як се вам любить?
На розгляд сесії прошу голосувати.
Як можу зробити?
Там є питання.
Хто за?
Да.
Проти, утримався, немає.
Це не вулицю буде читати.
Все.
Нова, нова, нова.
Дякуємо всім. До зустрічі на сесії.
Добре.
Але це.